Під час тижня дій інспектори МФТ, представники профспілок відвідали судна, що заходять у порти Росії, України, Туреччини, Грузії, Болгарії та Румунії.
В рамках Черноморского проекта, который стартовал несколько лет назад под эгидой ITF и аффилированных с ITF профсоюзов на Черном море, мы начинаем неделю действий, которая пройдет в период с 13 по 15 мая этого года. И мы планируем посещение нескольких судов, на которых мы расскажем, дадим подробную информацию о том, что такое Черноморский проект, для чего он нужен, какого формата договор был разработан специалистами ITF с целью борьбы с субстандартным судоходством на Черном море.
Нагадаємо, що в недавньому часі увагу Міжнародної федерації транспортників привернули численні скарги моряків про проблеми, з якими їм доводиться стикатися, працюючи на суднах, що курсують в регіоні Чорного моря. Судноплавство на Чорному морі характеризується старими суднами малого розміру, які часто працюють на межі своїх можливостей в умовах, які безпосередньо загрожують безпеці мореплавання. Напередодні вступу в силу зведеної конвенції МОП про працю в морському судноплавстві 2006 року МЛС 2006 профспілки Чорноморського регіону України, Росії, Болгарії, Румунії, Грузії і Туреччини, які входять в Міжнародну федерацію транспортників, почали вивчення ситуації, що склалася, і практик, які широко застосовуються в регіоні. Вони визначили для себе завдання подати в істинному світі наслідки субстандартних операцій і донести до морської громадськості свою стурбованість щодо недостатнього контролю судноплавства в даному регіоні.
Акция все-таки не только по Украине, поэтому мы ожидаем как бы общей информации из всех портов, из всех стран, которые участвовали в этой акции. Но по Украине, я же говорю об этом, что активисты профсоюза внесли существенный вклад, посещение было активным, информацию доносили, предоставляли информацию членам экипажа на русском, турецких, английских, на английском языках, общались с экипажами, интерес возникал.
МФТ має п'ятьох інспекторів, які працюють в портах Чорного моря в Туреччині, Румунії, Росії, Україні та Грузії. Їх робота полягає в захисті і поліпшенні умов праці моряків, і вони також повинні протистояти прикладам субстандартного судноплавства і домагатися застосування відповідних стандартів МФТ на суднах незалежно від прапора. Заходи, які вжиті профспілками, членськими організаціями МФТ для дослідження і поліпшення в регіоні ситуації, яка склалася, були об'єднані під загальною назвою «Чорноморський регіональний проект», в рамках якого було визнано і його мета – встановлення нових, більш високих стандартів праці в регіоні і, як наслідок, позбавлення регіону від субстандартного судноплавства.
Мы планировали распространить различные буклеты и материалы, и Черноморский бюллетень, который тоже рассказывает подробно о той ситуации, которая происходит на Черном море, о субстандартном судоходстве, которое присутствует на Черном море. Судам, которые эксплуатируются в этом регионе, 20 и более лет, и необходимо производить обновление флота, необходимо рассказывать об этой ситуации, потому что она влечет за собой травматизм и многие аварии на море, о которых мы слышали, что ведет к гибели моряков. И мы, как членские организации ITF, как профсоюзы, защищающие права моряков, не можем этого допустить и хотим, чтобы все участвующие в ведении морского бизнеса процессе, все понимали эту проблематику и все предпринимали действия для обновления флота и для того, чтобы условия труда и быта на судах были максимально безопасными.
За час тижня дій МФТ в рамках Чорноморського регіонального проекту представники МФТ профспілки працівників морського транспорту України відвідали судна, що знаходяться в портах. Так, в Одеському морському транспортному порту до делегації увійшли інспектор Наталія Єфріменко і координатор Міжнародної федерації транспортників Роберто Аларкон, а також перший заступник голови ПРМТУ Олег Рігарюк. У ході відвідування суднів делегація провела продуктивну бесіду з моряками. Крім цього, представники членських організацій ПРМТУ відвідали судна, що стоять у портах Бердянська, Скадовська, Феодосії, в порту Маріуполь і Азовському суднобудівельному заводі.